Всем хай, с вами ЗЕ БЕСТ, сьогодні ми знімаємо влог. Коля, Будемо кататися на підйом.
Привет.
А ти даун. Коля,
А?
Ти даун?
Ні. Може, скільчик в майбутньому буде?
<laughs> Це скірчик.
Привіт, всім привіт, друзі.
Ми йдемо кататися на підйомник. Давайте ми вже продовжимо там. Давайте, все. Так, продовжуємо ось підйомники. Рухайте. Та ми спішимо встигнути. Сонечко, думаю. Так, побігли.
Я знайшов чотирьохлісний клевер клас.
Так. Це Серий. Як твій канал називається?
Сергій Орлов.
Та, підписуйтесь. Ссылку я не лишу, я зразу кажу. Просто я не знаю, де та ссылка. Взагалі він не хоче мені показати свій канал.
Я злий.
Гі-гі. Ти гадкий я.
У мене є багато мільйонів.
Ти зробив ракету?
Да. Я на ній полетів і спас дівчину якусь.
Молодець. Ту дівчину, на якій ти, з якою ти будеш танцювати на дискотеці?
Да, яку
Та, я буду знімати влог на дискотеці на сьогодні буду.
Та ти не зможеш знімати, або будеш знімати.
Ні, я буду знімати. Я буду знімати, але без звуку. Ну я говорити не буду.
Мене цікаво, на трьох чи двох?
А, я не знаю, двох походу.
Я думаю, на двох.
Ні, так.
Це чотири місяці.
Я думаю, ми будемо на двох місцях. Якщо на чотирьох, то сідаємо разом.
Да.
Чотирьох.
Чуєш, Серий? Якщо на чотирьох сідаємо разом.
Окей.
Да, всі сюди.
Скірчак. Блін, де ти скірчик, йома? Во підйомники. Ой.
Я, коротше, десь, напевно, тижня два, ні, трохи менше, ніж десь тиждень тому був на стелі. Хто знає, що це стела?
Скірчик, ходи сюди скоро.
Ну, знімай мене. Я, коротше, тиждень тому був на стелі, дуже класно, я чуть не обкакався. Ну, у переносному смислі.
Ну і що?
Але ні, якщо у вас в місті є щось таке похоже на стелу.
Можна ще на клоуні.
Ні, клоун, коротше, там, да, там відкрито, там знову поставили клоун, я махав на нього йти.
Я хоч люблю ходити на клоун.
Да?
Да. Мені не страшно на клоун.
Клоун це ригачка ходяча просто.
Так. Але я раз після клоуна був зелений клоун.
А можна ми на лижному будемо кататися?
Стелла, а не Стелля.
Стела.
Запам'ятайте. Стелла, а не Стелля.
Це, коротше, якщо у вас
Скірчик скорше сюди ходи.
в місті може по-іншому називатися.
Скоро. Коротше, це корабельки.
Так, коротше.
Коля! Та я шуткую.
Там більше підйомник.
Так, йдемо. Так, ми йдемо.
Так, коротше, продовжуй на мене знімати.
Ляпота така.
Якщо у вас в місті може бути не стела, коротше, такий корабель. Ну, як корабель, коротше, в кожному боці по три, або може бути більше-менше.
Бік в один бік.
Воно, коротше, піднімається.
На лижах?
Коротше, якщо...
Взимку приїдемо на лижах.
Там, коротше, такі по три, як в нас в Франківську по три, коротше, сидіння. З кожного боку воно піднімається.
Ти місце тримаєш.
Видно весь Франківськ в цьому, ну, випадку Франківська. Піднімається і різко опускається. Це так, це
Що? Я знаю, це жесть, я там був.
Що, де?
Я там був.
я стільки налив кирпичів, що я не знаю, я б собі гараж.
А от ще квадрик маленький.
А, стало?
Я б, напевно, собі гараж зробив з тих.
Бичок. Бичок.
І коротше.
Я би теж, знаєш.
Я люблю оцю фігню, дивись.
Та, тебе воно виносить за 3 метри, знаєш, він занадто сильний.
Ні, хоча я ні разу на ній не був, але я думаю, це круть.
Я реально, я...
Думати, да, можна, але коротше, йдемо.
Але я не хочу, але...
На стелі я теж страшно.
Дивись, що там на... Ну.
Масаж. Я теж хочу на масаж.
Ти масаж?
Я теж.
Лиш би ми на лижному підйомнику їхали.
Ні.
Єбати.
Так. Проклад квадриків Буковель. Це коло сцени цієї Хортиця коло буки. Ми буки... Ні, ми не в буці будемо танцювати.
Да, ми будемо в іншому місці. У мене в буці. Коротше, бука, буці це бука, коротше.
Наші вожата Аліна і Женя. Що такі вожаті просто супер.
Да, коротше, а я зараз вдітий в безрукавку Вадима і в штани Вадима, бо в мене нема джинсів і в мене нема безрукавки.
Та ні, ні.
Що, ні, ні? Кажи правду, що ми, коротше, це. Ми типа.
Мої підписники подумають, що ти бомж.
Чого бомж, я просто не взяв спортивні штани,
Та, він просто не взяв, а я йому як другу позичу.
да, це спортивний табір, йомаю.
Та, це спортивний табір. А нам треба на дискотеку чомусь іти, а в мене якраз дві пари штанів.
Спортивний здоровий табір. Джинси.
Та й треба позичити ж другу.
Да, супер. Артек ось. Ось ми ще це знімали.
Підписуйтесь
Супер.
на спільноту Артек Буковель.
Просто супер. ВК.
ВК. Хочу зупинити. Чоколади. Бімбо.
Короче, сядеш в школу, я Саню, щоб вони, бо вони можуть попіздити.
Так, і ми вже тут стоїмо на підйомі. Так, і ми стоїмо, чекаємо тут.
О, супер, ще тут.
Да, ми стоїмо і чекаємо.
Ще тут, ще тут. Типа ти з ними їдеш, чи ти з ними?
Там нема того.
Ти? Чи ти з колем їдеш? З Женєю?
Там не видно.
Я хочу спати.
А, ти не їдеш.
Нічого, дискотека скоро буде.
Пацани пробують дістати іграшку.
Яка дискотека?
Пацани попробували іграшку дістати. Так, і ми продовжуємо знімати.
Здоров.
Як твій канал називається?
Чорній Стас.
Стас Черній.
Так.
Я...
Так, і ми вже тут. А, жесть.
О, класно. Блин.
А я, коротше, був тут їхав, там дві п'ятки лежали.
О, дивіться.
Вони капці можуть випасти.
Що?
Вони капці можуть.
А я тут літом, коротше, тут дуже класно.
Кирпичиків зараз накладу.
Тут дуже, пацани, тут дуже маленькі риби тут ловять.
Зараз.
А вот басейн.
Я знаю, весь час було.
Це ні, це не басейн.
Це пляж.
Ні, це не басейн, це просто
Це взагалі нічого.
А я б ржав, якщо б цього випав.
озеро, це озеро, яке празднувати.
Блін, треба було селфі-палку брати. Я.
Ні, ну могло випасти, по-перше, а по-друге, я зараз буду футбол.
Чуєш? Я б ржав, якщо б цього капці випав.
Тихо, мовчи. Мене?
Стьопи.
Чого, Степа, нормально как?
Він каже, що в нього будуть.
Класика.
Я б ту хавку все розпали. Чоколади.
Так, ми, коротше, Вартек Буковель піднімаємося на підйом.
Білимбоу. Ти знімаєш?
Да.
Да?
Да, я зараз покажу це.
Тихо тримаємо.
Ютуб, коротше, в Інстаграм. Інстаграм теж можна відео.
Я теж викладу.
Зараз, я зараз кидаю відео і потім
О! О!
Та не стукай!
кину фото. Все, давайте.
У!
Дивіться і лайкайте, і коментуйте фотки.
У! Це жесть! Я зараз обісруся.
А в цього капці випадуть.
Це жесть, дивіться.
Я запущу, пацани, пацани.
Він боїться, боїться.
Я позастав.
Блюванули!
Хто?
Блюванули!
Але вони взяли ту штуку з цими.
Нічого їм цей Женя дасть.
Що, хто блюнув?
Та піну.
Вони піну викинули.
Де? А де вона?
Вони забрали на піну.
Це жесть.
Ні, ні, вона не забрала, я її кинув.
А, вони самі забрали.
Де в себе?
Чуєте, хтось там по сходах іде? Я думав, вони вверх ідуть. Ми по сходах. Добре, що ми двохмісно.
О, я би хотів сюди зайти.
Тут чоколад, де?
Дивіться, тут можна сидіти.
Ти що, дурний?
Ти банан?
Я б тут обісрався 5 разів.
Да, можна сидіти, але це, блядь.
Yes!
А це для роботи, блядь.
А вожатий суд.
Здравствуй, милий мій загін, тобі дарую я.
Тобі дарую я уклін!
Здравствуй, милий мій загід, тобі дарую я уклін.
Ти теж.
Ті банюки на людину вилили в воду.
Королева!
Що?
Королева, осторожно!
Ті банюки на піну вилили.
Де королева?
На людину піну вилили. Баняки!
Олексій! Олексій, ти на когось воду вилив!
Не знаю, хтось обмочився. Такий, блін, що?
Да!
Та!
Але тут високо, прикиньте, якщо тут упав.
Там дебіли, це не сніг.
А, да.
Це сніг. А, що?
Це не сніг.
Блін!
Ні, це сніг.
Це не сніг.
Це не сніг.
Просто бачать, по ньому їздили.
Ні, це пісок.
Це пісок!
Це ним просто вирівнюють цей.
Та, це пісок, який це сніг! Капець!
Чоколад.
А на горі може бути сніг.
Ні, це сніг.
Чоколад, чоколад.
Це пісок.
Це пісок.
Чоколад.
Дивися, це пісок.
Спорим?
Да.
Пацани, це пісок, тому що ви чуєте, як зараз тепло, а на землі ще тепліше, тому що земля швидше.
Ні, там в висоті земля холодна.
Та, ні, але тут на землі, ти розумієш, що
Піднімаю.
Прошу.
земля, короче,
Да.
А стоп, а як ми це піднімемо?
Женя підніме.
Нормально, отак.
на easy.
А!
Отак підніми.
Як?
Типа, дивись, ось так. Так, та, отак.
Ти баран? Бо ні.
І ногами допомагати. Та харе.
Та ну, харе!
Раз, два, три. Добре, все.
Ну, я чуть не писати. А ти чого, я правда?
Капець, тут висота.
Дивіться, як тут класно жити, пацани.
Це повний жестяк. Бум. Я потім селфі зроблю. Ну, давай.
А може передньою камерою?
Ні, я потім відео зроблю фотку. Коли буду дивитися.
А ти знімаєш?
Так.
Чоколади, чоколад.
Представ, якби в мене телефон упав.
Ну, ні, я не знаю, тут він би не вижив, він би 100% впав.
Ні, тут трава, в принципі.
А тут можна забрати телефон.
Да, але все одно.
Але, в принципі, тут трава.
Він би сильно не вижив.
О, давай туди постав телефон.
Скинути якось, але я впевнений, що він впаде. Можна сюди закинути.
А во, бачиш, там є для це.
Можна. Да, ні, там просто якщо щось ламається, то там, блядь,
Чекай, чекай.
О, ну стрьомно, докажи.
ремонтують. Дивіться, які тут бачите.
Так, а ми їх надурили, що в мене телек упав. Да.
О, дивіться, сонячні батареї.
Олексій, скажи привіт!
Де? А, о.
Сонячні батареї.
Сонячні батареї. Не бачу. Так. Це жесть, просто саме найкрутіше. Оце екшен. Це не то, що твоє.
Дивіться туди, туди дивіться. Блін.
Це не то, що ніби сидиш.
О, королева!
Знімай, дебіл.
Я казав, королева. Зараз я. А в мене є чотирьохлисний кляр.
Джанго, джанго, клеп, клеп, джанго, джанго, клеп, клеп.
Шоколад.
Сєря, ну, забери голову. Забери голову.
Зараз.
Чули?
Це ці коси. І типу змащують, щоб вони не це.
Де змаш? О.
Бачиш, там штука така змащується.
А ні, це вони просто переходять.
Я знаю, але деколи змащуються вони. Там є така штука, щоб змащувати масло.
А якби в реалі ми впали з підйомника?
Та ні, ну тут можна.
А тут висота аж.
Ні, все одно можна щось собі зламати. А з висоти, якої ми там були, то це, блядь, реально, це можна вбити.
Та. Да.
Отут ми нічого не зламаємо.
Отут навіть можна. Отут ми уб'ємося, бо тут каміння.
Тут ми стоп, ми так і так б'ємо.
Отам на горбочку, я думаю, ні.
Я теж.
От якщо з того підйомника падати, то ми всюди уб'ємося.
Бо то, бачите, йде вище.
А, ні!
До речі,
А знаєш, що він де вийшов, там людей нема. Дивись, ти бачиш, яка вага?
а де нижчі підйомники? Що?
Ти бачиш, яка вага і тут яка вага. Ми би так само були, якщо б ми менше важили.
Ну подивимось, коли назад будемо їхати.
Якщо ми взагалі не важили.
Подивимось, коли назад будемо їхати.
Та мені так здається просто.
Ні, просто назад. Ні, да. А, ні, да, або ні, да.
Дерева, клас.
Але що назад люди не спускаються?
Ми в'їжджаємо в тунель. Ми в'їжджаємо в тунель.
А чого назад нікого немає? Який нахуй тунель? Ой, вибачте, що я матюкнувся.
Та, я думаю, не було чути, що ти матюкнувся.
Ну, добре.
Так що пробачаю тебе. Це не є.
Ну, городи, городи, пацани.
Якщо було чути, то тебе пробачу не я, а мої зрителі.
Я якраз таки заплатив. Йома, дивіться туди!
Екш.
Вау.
А реально, хто би, який дебіл би сюди ліз?
Куди?
Ого.
Сюди?
Без вообще.
Ні, вообще би. Просто пішки
Пішов би.
А, я не знаю.
пішов би.
Ну, я б міг так пройти б.
Я б теж міг.
Але за гроші, великі гроші.
Да. Десь так би десь за 500 гривень.
Або по канату.
Ні, я б за тисяч.
По канату можливо, якщо.
Ні, а канат дуже ріже.
Ні, канат можна, щось типу, якісь рукавиці три.
А, ні, дивись, один раз можна, а потім, коли отам канат.
І так ти багато не пролізеш, та
А, да.
Та.
сили не хватить.
Да, чуваки, там руку можна собі, блядь, уїбати.
Де?
То там і. Да вот.
<laughs> Знову тільки.
Де?
Бачиш?
Коротше, по канату тут не пролізеш, тому що бачиш там ці, воно тобі руку на.
Дивись, один раз можна.
Ну,
Але воно ж не буде крутитися. Ти доповзеш до того, спустишся на драбині.
ні, там, дивись, як там тяжко дострибнути до драбини.
Ну, в принципі, так.
Єдине, що можна в житті. <laughs> І то.
Ой, это.
І то уїбнешся в житті.
В житті, да. Коротше, блін, це
Ми молодці!
Артеківці!
Ой-ой-ой, отут можна вже, отут вже можна, бачиш, стрибати, от нормально.
Наш Артем, Буковель.
Отут нічого не буде.
Ні, тут можна собі щось зламати, але дуже тяжко.
Так.
Треба знайти момент.
Отут йом.
Коротше, пацани, сказати вам, як називається ця траса?
А, ми піднімаємось. Як?
Це або синя, або червона. Скоріше всього, синя.
Або жовто.
А чого? А чого?
Тому що, ні, дивись, який кут, по-перше, а по-друге, я тут вже був. 5 разів. 5 разів катався на лижах. 5 років.
Так?
Ні, 3 роки підряд і.
А, це для лижі?
Добре, все, всім bye-bye.
Да, це ж.